Там зараз чудово зіграв у захисті команди Українець. Гарний пас на вихід і не вдається зараз. Навіс іде в карний майданчик. Примачук скидує Красікову, удар від Красікова. І повз ворота проходить цей удар. Ченко буде скидати під удар Соколянському. Ні, пробиває і попадає в хрестовину. Чудовий удар Фі. Леоніда Тавакаляна також. Тавакалян буде пробивати. Це помітно удар і прямо в Голубея. Чітко вибрав позицію голкіпер команди ЦСКА. Не проходить він, Соколянський перший на перехопленні. Болотенко з м'ячем. Чудово закидає Фінченка. І розіграли зараз Фінченко з Дяченком, але м'яч з груп лівим флангом Красіков. Проходить Ананка Красіков, скидує пас, і там Голубей. Перехоплення від Хелсгруп. У нас Фінченко віддає пас Соколянського, удар Соколянського і знову поперечка рятує. Вже двічі в хрест. Лукаш закидає вперед. І Примачук виграє цю боротьбу. І під удар. Скільки вони вибили м'яч за бокову, щоб надав допомогу Примачуку. І Сизанович у нас розпочинає атаку команди ЦСКА. Чудово проходить пас на Дяченка. Дяченко далі. Вірні, на Болотенка, на Ананко, Ананко на Болотенка повертає, Болотенко проходить цей раз Жерепу, скидає в центр на Фінченка, Фінченко залишає під удар, і це є гол. Чудово Соколянський ви, на випередженні зіграв проти Лукаша і Байрчука і забиває Соколянський. Чудово прострільна. Скільки вони вибили м'яч за бокову, щоб надав допомогу Примачуку. І Сизанович у нас розпочинає атаку команди ЦСКА. Чудово проходить пас на Дяченка, Дяченко далі. Вірні, на Болотенка, на Ананко, Ананко на Болотенка повертає, Болотенко проходить.
Удар Красікова і вище воріт. І все, перший тайм завершено. Перемога ЦСКА. І контратака від команди ЦСКА. Дяченко швидко проходить. Удар буде. Є удар Дяченка і голкіпер рятує команду Хелс Груп. Чудово. Це Хелс Груп по лівому флангу. Чудово забігання на Карпюка. Карпюк обіграє, це одинадцятиметровий. Ні, в положенні поза грою знаходиться в нас Карпюк. Удар. І м'яч в руках голкіпера команди Хелс Груп. Буткевич. І помиляється Дяченко. В нього відбирають м'яч гравці Хелс Груп. Шосталь, удар і повз ворота. Удар Шосталя проходить. В центрі боротьба. І Сескін відбирає м'яч. Удар з далекої відстані Сескіна і повз ворота. Удар все ж таки у команди ЦСКА. Чудово, зараз Фінченко підіграв собі. Ще раз зміщується далі вперед. Там стелиться Жерепа, Фінченко його обіграв, робить просильну передачу і помиляється. Віддає пас на Толочка, Толочка пускає на Фінченка. Фінченко зміщується під удар по центру і від голкіпера відскакує. Не вдається все ж таки на добиванні зіграти Соколя. Удар, Толочка. І над ворітьми проходить цей удар. Болотенко залишає поле. І отримує прав, відразу жовту картку за неправильний вихід на поле у нас. Мартин. І чудовий пас зараз виходить Карпюка на Примачука. Примачук зрізає кут, пробиває і м'яч у голкіпера команди ЦСКА. Ледь не привез пас. Вперед на Помазанова. Помазанов проходить, заходить в карний майданчик, буде простріл. Так і є, і там Чобан вибиває м'яч. І Тавакалян у нас проходить лівим флангом. Підроблює собі під удар Тавакалян і голкіпер команди ЦСКА прикриває ближній кут. Навіс на Примачука, Примачук головою і там прям м'яч йде в голкіпера. Так і є, пробиває і повз ворота проходить м'яч і все. Матч завершено. Перемога ЦСКА.